Сублімовані фрукти в шоколаді. Куштую скандальні цукерки, які спробував кожен, крім мене. Будемо пробувати. Заходимо в Аврора, дружина каже: о, це ці сублімовані фрукти в шоколаді. Виявляється, нам пощастило їх урвати, бо їх майже ніде немає. Взяли одразу всі наявні смаки. Це полуниця в шоколаді, вишенька. На це я роблю максимальну ставку, тому що дуже люблю вишні. І банан. А, пише бананове пюре. Почнемо з полунички. Йо! Ось такі прикольні кульки. Реально як камінчики і всі різної форми. Диви. Ммм, кисленьке. Звичайний молочний шоколад, тут нічого особливого. Сама полуничка кисленька і цільна. Загалом смак полуниці не втрачений. Банан. Спробуємо банан. Отак. Так, один, два, три, восьмий ти втащила, дев'ятий впав. Ось так виглядає бананова цукерка. Важко розкушується. Ну, це прям дуже десертне. Банан дуже концентрований, похрумкує він цікаво. Чері. Вишня – це топ. Добра, хороша кислинка. І шоколадка теж смачна. В кожній упаковці по дев'яносто грамів і ціна сто тридцять дев'ять гривень. Все.